Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.
Все, хлопці, поїхали.
Швидко пішли, ми 120 стабільно по дворі,
Якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу.
17 годин та 1200 кілометрів вже позаду. Доїхали, розгружаємося. Тут продукти харчування богданські люди дали, там все решту Ротарі клуб Рахів. Щиро дякуємо. Розгрузка кипить. Все се робить дуже шустро.
Віддамо єдину.
Коротше, все розгрузили. Генератор 5,5 кВт придбали. Генератор той, що дав Микола Прокіп'юк. Проводимо коротеньку інструкцію по автомобілю. Годенко Іван Васильович. Місія виконана. Автомобіль, який ви придбали, з сьогоднішнього дня стає у стрій до 3-ї окремої штурмової бригади.
Лопасті сюди, ми не крутили, аби їх не поламати по дорозі. Так, такі нормально дрони, і тут маємо велика комплектація 4 акумулятори.
Дякуємо волонтерам Рахівщини. Разом до перемоги.
За небесну сотню, за Тараса
Всі се здружили в дорозі. <laughs> Лов! Місія виконана.
Свята віра, за нами Бог і правда, і ми про.